Україно, забивай, забивай! Так, якщо сьогодні збірна України програє, то знаєте, що винен віп-сектор, вони не співають. У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Гей, гей, гей! Ну ви даєте. А що, Руслана не навчила? Що це магічний переможний символ. Гей, гей, гей! Три рази, це головне в цій пісні. Ви не зрозуміли ще? А ну ще раз. У цій грі перемагай! Гей, гей, гей!
У цій грі перемагай! Гей, гей, гей!
Ні, ну все-таки є люди, які не розуміють. Ви що думаєте, що це футболісти будуть Англію сьогодні перемагати? Це ми з вами сьогодні Англію будемо перемагати своєю піснею і своїм гей-гей-гей! Давайте ще разочок. Гей-гей-гей! Ну, більш-менш. Англійці бачили? Бачили англійці? Англійці вже ховаються по кущах, вони вже все зрозуміли. Ну що, всі присутні, ви, ми всі разом співаємо «Україно, забивай!» Хлопці з України грають у футбол. Що нам всім потрібно? Нам потрібен гол. Покажіть нам, хлопці, школу, покажіть нам клас. Хай суперник ваш ніколи не забуде вас. Всі разом! Україно, забивай! Україно, забивай, забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Гей, гей, гей! Україно, забивай! Україно, забивай, забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Гей, гей, гей! Ми єдина сила, ми єдиний фронт. З вами вся країна, з вами весь народ. Як вночі лягають спати, молимо за вас. Час перемагати, хлопці, забивати час. Всі разом! Україно, забивай! Україно, забивай, забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Гей, гей, гей! Україно, забивай! Україно, забивай, забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Гей, гей, гей!
Перед телевізорами дружно сидимо. На трибунах стадіону гучно кричимо, то наші гол забивають! Україно, забивай! Україно, забивай, забивай! У цій грі перемагай! У цій грі перемагай! Гей, гей, гей! Україно, забивай! Україно, забивай, забивай! З кожній грі перемагай! З кожній грі перемагай! Гей, гей, гей! Нам потрібен гол! Нам потрібен гол! Нам потрібен гол! Український футбол! Нам потрібен гол! Нам потрібен гол! Нам потрібен влучний український футбол! Нам потрібен гол! Нам потрібен гол! Нам потрібен гол! Український футбол! Нам потрібен гол! Нам потрібен гол! Нам потрібен сильний український футбол! Ну що, хто сьогодні переможе?
Україна!